Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми знову поговоримо про проект Maxity. Раніше я вже про нього розповідав, що там робити, як там заробляти. Будемо в ньому заробляти зовсім безкоштовно. А сьогодні саме я розкажу вам, що потрібно вам для того, щоб звідти вивести токени, для того, що потрібно, щоб їх конвертувати. Також покажу вам один нюанс, як можна додатково там ще заробляти. І також покажу вам, по якій ціні і на яких ринках даний токен торгується. Всі посилання, які вам будуть потрібні, будуть в описі під цим відео. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. Постараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого проекту, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Це як аірдропи, як роздачі ен еф ті, роздачі токенів, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо. До речі, про один із них ми сьогодні поговоримо. Проекти, в яких ми майнимо і заробляємо, проекти, в яких ми виконуємо деякі завдання і заробляємо. Також є різні роздачі по криптовалютах, там різні івенти, бокси, не бокси. Одним словом, все, на чому можна заробити, на чому пробую заробити я і також на чому пробую заробити мої підписники. Посилання на мій безкоштовний телеграм-канал буде в описі під цим відео. Переходіть, підписуйтеся, бо зазвичай спочатку там публікується вся нова або актуальна інформація по проектах, чи платить, чи працює, який новий проект. А якщо вже більш щось цікаве є, тоді вже виходить відео на YouTube. Тож тепер давайте безпосередньо перейдемо до самого проекту Maxity. Я покажу вам, що в ньому змінилося і що тепер потрібно для того, щоб вивести звідти кошти. Про даний проект в мене вже раніше було відео на моєму YouTube каналі. Я залишу посилання також в описі під цим відео, можете перейти, подивитися, ознайомитися взагалі в цілому з проектом. А сьогодні ми більш розберемо, чи платить даний проект, чи можна з нього виводити, які тут взагалі фішки є і що потрібно для того, щоб звідси вивести. І відразу вам скажу, ви також в моєму телеграм-каналі можете знайти пост про вивід. Я вже звідси виводив, чекав вивід десь приблизно три чи чотири дні, не пам'ятаю вже точно, в пості я ніби написав. І також спочатку я не міг звідси вивести, тому що тепер змінилася умова для виводу, раніше цього не було. Тепер же для того, щоб вивести, ви повинні мати ен еф ті. Я купив, звичайно, собі ен еф ті-шку кущик, такий ось в мене тут він є, ви можете бачити над водоспадом. І ви так якби підтверджуєте свій аккаунт цим, і ви можете звідси спокійно виводити. Цей проект Взагалі-то платить за те, що ми ходимо, так як в мене більш такий стоячий спосіб роботи, типу, в мене вдається находити дуже мало і, звісно, я дуже мало заробляю. Ви коли находили певну кількість кроків, ось як ви бачите, я находив сьогодні дві тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять і мені згенерувало такі капельки. Я ці капельки збираю і вони мені додають так якби енергію. Цю енергію ми можемо міняти на токен MAX. І в кінці відео я також покажу вам, по якій ціні зараз цей токен торгується. Після того, як ви зареєструвалися, ви можете собі спокійно збирати ось ці капельки за те, що ви ходите. Пізніше вам не потрібно їх спочатку міняти в токен MAX, тому що навіть обмін, мені здається, що вам не буде доступний, якщо ви не будете мали ен еф ті-шки. Ту ен еф ті-шку ви заходите просто в магазин, і тут в магазині ви можете її придбати. Саме дешева е, коштує це дві тисячі в наших, чи тисячу, навіть не знаю точно. Е, дві тисячі, так, дві тисячі цієї енергії. Ну, якщо ходити нормально, там десять-п'ятнадцять тисяч кроків, якщо у вас активний спосіб життя, то ви дуже швидко можете цих ен еф ті назбирати. Також ен еф ті-шки нам дають додатковий бонус до заробітку. Ось в мене стоїть першого рівня, тобто я заробляю на десять відсотків більше. Зараз вже збираю на, навіть не знаю, яку буду купляти, в мене є вже дві тисячі двісті дев'яносто вісім цієї енергії. Можливо, куплю якесь дерево, а можливо, також ви можете тут купити і аватар. І за триста появився, і ви вже зможете також ніби виводити. Одним словом, коли ви будете пробували вивести, у вас висвітляться умови, при яких ви зможете вивести. Тобто там буде писати ніби придбайте або одне ен еф ті, або аватар, або що ще тут у нас є, або одну землю. Ось. І ви зможете тоді обміняти свої токени. Так як в мене вже ця земля є і у нас кущик є, тому в мене ці умови, напевно, не будуть показувати. Але давайте перейдемо в гаманець, безпосередньо поглянемо. У мене є на балансі тридцять шість токенів MAX і також є дві тисячі двісті дев'яносто вісім енергії. Якщо я хочу обміняти, я просто нажимаю на енергію. шістдесят чотири енергії — це є один токен MAX. Тут берете Trade MAX і вписуєте, скільки енергії ви, наприклад, хочете обміняти. Наприклад, дві тисячі двісті дев'яносто вісім це буде на тридцять п'ять токенів MAX. Раніше це було так якби сімдесят токенів MAX, зараз це є тридцять п'ять. І ось тут пише в нас, що потрібно для того, щоб ми могли обмінювати. Мінімальна сума це шістдесят чотири енергії. Також пише в нас, що з липня дві тисячі двадцять третього року вам потрібно мати або одне дерево, або один аватар для того, щоб, ну, тобто одну ен еф ті-шку для того, щоб мати можливість обмінювати ось ці токени. Ну, я не знаю, чи раніше був цей аватар за триста токенів, це є дуже мало, в принципі, але я купляв собі куща, зараз збираю на якесь дерево, і також тут є така плюшка, що якщо ви Не знаю, чи зараз в мене появиться. Кожні сімдесят дві години. Тут, якщо ви нажимаєте на св-, а ні, от, появився, ви нажимаєте декілька разів на свій кущик, і вам випадає тут сундучок, в якому також знаходяться токени MAX. Найбільше мені випадало тут це рівно один токен MAX. Зазвичай випадає нуль п'ять, нуль один, кожних сімдесят дві години, звісно. Ви просто нажимаєте клеймити, і вам ще також додатково тут клеймиться токени MAX. Також тут ви можете запрошувати своїх друзів, за кожного друга вам дається три токени MAX, тобто можете цим також користуватися. Мінімальний вивід звідси це є сто токенів MAX. А тепер давайте безпосередньо перейдемо, я розкажу вам про курс, який зараз курс є, і на яку біржу ви зможете ці токени собі вивести. Одним словом, тут заробляти не є дуже важко, також навіть не потрібно вам заходити кожного дня, тому що дані капельки у вас збираються, ви можете раз в два дні, якщо у вас додаток кожного дня активний, тобто він автозапускається, раз в два дні збирати, можете собі розвиватися всередині додатка, можете просто збирати і виводити. Я ж буду купляти ще одну ен еф ті, не знаю, чи стару буде можна продати на маркетплейсі, чи потрібно буде її собі зберігати. Одним словом, якщо зможу продати, то продам для того, а можливо буде можна поставити дві і буде вже в мене більший бонус до заробітку. Бо в мене зараз є десять відсотків, я хочу хоча б, щоб сорок відсотків в мене було більше, тому що я дуже мало кроків на день находжую. І давайте тепер безпосередньо перейдемо на CoinMarketCap, знайдемо даний токен. Я покажу, в яку ціну він зараз торгується, але так як зараз ринок трошки просів, тому і токен, звісно, просів. Но на піку він був, е, мені здається, майже до п'яти центів, це було досить непогано. сто токенів це п'ять доларів, це дуже класно, тим більше на халяву, можна дуже швидко назбирати, якщо активно ходите. Тож давайте поглянемо зараз на курс. До речі, сайт CoinMarketCap або вже ж додаток його можна скачати, є, напевно, в кожного, я так думаю, тому що тут знаходяться буквально всі токени, які тільки торгуються. Можна подивитися їхню капіталізацію, взагалі ціну, курс, на яких біржах торгується, опис, створити своє портфоліо. Ну, одним словом, дуже-дуже багато всього тут є. Можете користатися, а ми давайте перейдемо в пошук. Тут напишемо наш MAX. Ось є MAXity, я вже шукав, але давайте знайдемо ще раз, щоб ви знали, як пишеться. Нажимаємо MAX. І ось такий у нас зелений токен MAXity. Його позиція зараз дві тисячі п'ятсот шістдесят вісім. І торгується він, до речі, зовсім непогано, як просів курс. чотири і три цента, тобто майже чотири з половиною центи. На піку він у нас був чотири з половиною, чотири шістсот, ну до п'яти центів можна сказати, що дотягував. Це і зовсім непогано, а зараз ще почнеться бичий ринок, бичий цикл. Я думаю, що він взагалі поза п'ять центів завалить. Як ви бачите, ось за добу плюс п'ять відсотків він ще додав. І тут ви також можете подивитися, на яких біржах він торгується. Звісно, біржу, на якій він торгується, я закріплю в описі під цим відео, щоб вам було легше знайти. Але також тут про будь-який токен, який ви собі будете, наприклад, шукали, ви просто заходите в ринки. І тут ви можете подивитися, на яких біржах він торгується. Е, ну, в залежності, який токен, наприклад, якщо ми там взяли інший токен, може бути більше біржів. Також тут можна скопіювати його контракт, типу, якщо ви хочете додати, наприклад, MetaMask, якщо він там є. Ну, типу, дуже хороший сайт, можете користуватися. І ось, наприклад, він торгується на MEXC і торгується на BitMart. Е, скажу так, що його можна виводити в двох мережах, якщо я не помиляюся, це Polygon і Ефір. Я виводив в мережі Polygon Matic. Не пам'ятаю, комісія там дуже-дуже маленька. В принципі, я виводив на BitMart, тому мені само запропонувало мережу Polygon Matic. Якщо б я, може, виводив на MEXC, було б, може, інша мережа, або ж я тоді, коли виводив, ще, може, на MEXC його не було, вже конкретно не пам'ятаю. Якщо вам цікаво про вивід, ви можете просто в моїй телеграм-групі вписати MAX, і вам виб'є цей пост, ви подивитесь, що дійсно вивід був, що проект платить і досить він платить. І скажу вам, навіть якщо бувають такі перспективні дні, що я багато ходжу, то навіть дуже-дуже багато цих капельок за день можна назбирати. Тож користайтеся, реєструйтеся, всі посилання будуть в описі під цим відео і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.